Вапняний штучний мармур MAGNAT Style. Вапняний штучний мармур MAGNAT Style – це декоративна маса, яка після нанесення і захисту воском MAGNAT Style імітує шліфований камінь з ніжними пастельними відтінками та характерними натуральними плямами. Вибравши відповідний колір із запропонованої палітри кольорів, виріб можна застосовувати як в інтер'єрах у стилі ретро, так і в сучасних помешканнях, де переважає скло і метал. Для виконання покриття потрібні наступні вироби. Ґрунтуюча фарба MAGNAT Style – це ґрунтовка, що оптимально підготовлює основу під вапняний штучний мармур. Вапняний штучний мармур – тонкошарова декоративна маса на базі погашеного вапна та мармурової муки, призначена для тонування. Забарвлюючий пігмент – пігментний концентрат для забарвлення виробів MAGNAT Style. Віск – захисно проникаючий засіб. Паста для захисту поверхні вапняного штучного мармуру, яка підкреслює колір та створює покриття стійкі до тертя і мокрого прибирання. Сталева гладилка «MAGNAT». Підготовка основи. Перший крок. Перед початком робіт потрібно оцінити основу і правильно її підготувати відповідно до будівельних правил та норм. На рівні поверхні шпаклюємо, шліфуємо та знепилюємо, а потім за допомогою валика наносимо на них ґрунтуючу фарбу «MAGNAT Style». Це акрилова фарба, яка зменшує поглинаючу здатність поверхні. Спеціальні наповнювачі покращують адгезію та полегшують нанесення наступних декоративних виробів «MAGNAT Style». Тонування вапняного штучного мармуру. Залежно від вибраного кольору, до вапняного мармуру додаємо відповідну кількість забарвлюючого пігменту, витиснувши до кінця вміст тюбика. За допомогою мішалки і дрилі старанно перемішуємо обидва вироби до отримання однорідного кольору. Для забарвлення одним кольором кількох упаковок вапняного мармуру і отримання однорідного колористичного ефекту, призначені для забарвлення вироби потрібно кольорувати одночасно в одній великій ємкості. Нанесення першого шару. Спеціальною гладилкою із нержавіючої сталі наносимо 2 або 3 шари вапняного штучного мармуру «MAGNAT Style». Інструменти, які використовуються під час робіт, повинні бути ідеально чистими і без подряпин. Перший нанесений шар – це фон, тому, відповідно, більшу кількість забарвленого виробу набираємо на гладилку і довгими рухами рівномірно наносимо виріб по поверхні стіни.
Потім обережно розгладжуємо створене покриття та керуємо гладилкою в різних напрямках, щоб відразу підкреслити утворений візерунок. Покриття залишаємо висихати приблизно на 6 годин. Нанесення другого і третього шару. Спосіб нанесення другого шару вапняного мармуру має суттєве значення, тому що він може створювати остаточний візерунок. Невелику кількість виробу набираємо на гладилку і наносимо на поверхню. Треба пам'ятати про те, що кожного разу потрібно забирати надлишок виробу ребром гладилки. Завдяки цьому покриття розгладжується та набуває натурального вигляду. Залежно від запланованого ефекту, для отримання глибшої колористики наносимо третій шар мармуру 6-годинним інтервалом. Цю дію виконуємо аналогічно, як під час нанесення попереднього шару. Перед цілковитим висиханням останнього шару, тобто мінімально через 15 хвилин від нанесення з метою отримання глянцу, ребром гладилки розгладжуємо всю поверхню без надмірного застосування сили. Нанесений шар вапняного штучного мармуру залишаємо висихати, залежно від температури середовища, приблизно на 6 годин. Воскування. Для покращеної стійкості покриття до мокрого прибирання, а також для надання йому глянцу, наносимо на мармур захисний віск MAGNAT Style. Застосування цього виробу додатково підкреслює колір та полегшує подальший догляд за поверхнею вапняного штучного мармуру. Невелику кількість воску набираємо на гладилку, а потім рівномірно наносимо його тонким шаром на поверхню приблизно 2 квадратних метри, кожного разу усуваючи надлишок воску.
Після легкого висихання воску, тобто через 5 хвилин, за допомогою м'якої ганчірки, гладилки або полірувальної машини натираємо покриття та надаємо йому глянцу.